Доброго дня, шановні колеги. За останні декілька днів найбільшого розголосу по місту Черкаси і не тільки по місту набула ситуація з укладенням договору між ПрАТ «Азот» та КП «Черкасиводоканал» і рішень виконавчого комітету Черкаської міської ради щодо даного договору. Первісно були дуже великі недоліки в даному договорі. Вчора фактично весь день йшов виконком, і я прошу включити до порядку денного доповідь. У нас тут є один член виконкому, як мінімум, це Тренкін Юрій Васильович, щоб пояснили депутатам, яке саме рішення було прийнято, на яких саме умовах затверджений даний договір, для того, щоб зняти всі протиріччя, так як проєктів висувалося дуже багато. Я прошу всіх включити цей пункт до порядку денного, заслухати доповідь, тому що справа йдеться про долю комунального підприємства міста Черкаси, а саме про можливість або неможливість фінансових збитків даного підприємства за 2022 рік на суму близько 700 мільйонів гривень. КП «Водоканал» є об'єктом критичної інфраструктури. Без води ми не можемо взагалі існувати, тому дане питання має бути цікавим і важливим для кожного з депутатів, незалежно від партійної належності. Дякую.
Шановні колеги, значить, 29 числа відбулося засідання виконавчого комітету, на якому розглянуто було серед безліч питань і два питання. Перше питання про співпрацю Черкаської міської ради з ПАТ «Азот» в особі міського голови міста Черкас від Черкаської міської ради і Віталія Леонідовича Склярова від представника від ПАТ «Азот». Я думаю, що з договором про співпрацю всі ознайомлені. Там було основною тезою даного договору було те, що «Азот» не буде накладати будь-яких штрафних санкцій і підвищених коефіцієнтів оплати за граничні недопустимі рівні забруднення стічних вод до Черкаської міської ради. В ході обговорення юристами Черкаської міської ради, депутатського корпусу в особі Надії Лашкової і багато інших депутатів було піднято питання, що все ж таки в даному договорі про співпрацю не зазначено стороною договору наше комунальне підприємство «Водоканал». І відповідно до юридичної ознаки воно не має розповсюджуватися на водоканал. Вчора о 14:00 було зібрано виконавчий комітет, на якому серед безліч питань, які розглядали щодо життєдіяльності міста Черкаси, було і питання додаткової угоди до договору Який надає дозвіл на підписання Черкаська міська рада директору комунального підприємства «Водоканал» Івану Сухарькову Черкаська міська рада.
Додаткові угоди или зміни до договору?
Підождіть, я ж хронологію розповідаю. Була надана, перш за все, додаткова угода, як ви гарно пам'ятаєте. В ході обговорення було прийнято рішення, що додаткова угода теж не є гарантованою захистом від нарахування штрафних санкцій та підвищених коефіцієнтів. В ході діалогу між депутатським корпусом, директором комунального підприємства, членом виконавчого комітету було прийнято рішення проголосувати окреме рішення, і додатком до якого є окремий договір, в якому визначені чітко умови можливого підписання договору між водоканалом і ПАТ «Азот», де забороняється нарахування і не передбачено нарахування будь-яких штрафних санкцій, підвищених тарифів і інших формулювань, які стосуються стягнень з комунального підприємства «Азот». Сьогодні зранку ми ще раз, от я вам демонструю дане рішення, його вивчила ще раз зранку Надія Івашкова, і я так розумію, вона не знайшла зауважень до даного договору. Да. Тому цей проект рішення підписаний міським головою, і він не має зауважень ні з боку юридичної служби Черкаської міської ради, ні з боку комунального підприємства «Водоканал» і влаштовує, перш за все, місто Черкаси. Дякую. Міської ради від 29.08.22 року номер 660 про надання дозволу комунальному підприємству «Черкаський водоканал» Черкаської міської ради на укладання договору, вартість якого перевищує 10% зареєстрованого статутного капіталу підприємства. І звучить додаток до рішення договір, новий договір про надання послуг з централізованого водовідведення в частині очищення вод. 9.11. Будь ласка, зачитую. Пункт 9.11. До замовника не застосовуються будь-які санкції, передбачені цим договором, зокрема штрафи, підвищення тарифу оплати, передбачені пунктом 4.6 цього договору та інше, за перевищення замовником допустимих концентрацій забруднюючих речовин, зазначених в пункті 6.1.4 договору, що були виявлені виконавцем до моменту затвердження виконавчим комітетом Черкаської міської ради, розроблених виконавцем правил приймання стічних вод до очисних споруд системи централізованого водопостачання міста Черкаси. Все зрозуміло? Дякую.
Я процитую Арайка Рафі, хоча теж не хотів бачити тут.
Ну треба.
Це ви вдвох не хотіли, виходить, да?
Ні, треба. Я розкажу вам цю ситуацію. По-перше, наша позиція, моя позиція і позиція депутатів тої фракції, в якій я колись був депутатом, вона абсолютно завжди була тотожна. Ми були противниками нарахування штрафних санкцій на КП «Водоканал». Та, тому що ми вважаємо, що облік забруднюючих концентрацій він ведеться незрозумілим для нас способом, він знаходиться виключно в руках АЗОТу і, відповідно, ми ніяк не можемо на це вплинути. Тому було чітко сказано, що ми не будемо підтримувати цей договір, якщо, як ми знаємо, в договорі старого зразка був додатковий протокол, яким було передбачено незастосування штрафних санкцій. Після того, як я прийшов на виконком, де вже лежав оцей договір, до нього була докладена ось така ось бумажечка. Ви знаєте, ким всі прекрасно. Двостороння угода про співробітництво, в якій, зокрема, було зазначено, що не застосовуються штрафні санкції. Я перепитав присутніх там представників юридичного департаменту, ЖКК, які мали, в принципі, слушні зауваження до цього договору. Чи вирішує ця угода їхні зауваження? На що, в принципі, була отримана схвальна відповідь. Я ще декілька разів спитав моїх колег по виконкому, тобто ми розуміємо, що це ми голосуємо, чи ця угода справді вирішує? Всі сказали так. Окей, більшістю мене переконали. Я останній підняв руку, думаю, ну, якби є довіра між колегами, ніхто не грається під ковірні ігри, все це таким чином робиться. Після того, коли закінчився виконком, я ще раз дочитую цю угоду, підходжу знов до тих же самих юристів, до тих же самих працівників міськради, кажу, слухайте, то ми не розуміємо, ця угода – це частина договору, чи це окремий документ, який відміняється договором? Тобто, поясніть ще раз. І пояснення починають кожен раз, ну, можливо так, а може і так, можливо таке прочитання, можливо таке прочитання. Після цього одразу ж той день я йду до міського голови, пишу службову записку, говорю про те, що Анатолій Васильович, оскільки є різні прочитання, важко зрозуміти, за що ми голосували. Принаймні в мене тоді з'являється думка, що моє голосування було необ'єктивним. Я про це чесно говорю. І в той же день я пишу, давайте скористайтеся вашим правом і зупиніть дію цього рішення, винесіть його на сесію. Ніхто не йде ні до журналістів, ніхто не водиться ні в яку публічну площину, тобто відбулася технічна помилка, з чиєї вини не зрозуміло. Але хочеться зрозуміти конкретно, за що було голосування. От. Після того починається оця вся катавасія. Після того пишеться друга службова записка про те, щоб скликати позачерговий виконком. Я йду до Надії Вашкової, яка в моєму телефонному справочнику це є перший юрист, до якої я звертаюся, кажу: Надя, дивися, я не юрист, виникли отакі розуміння, можливо, оце було, можливо, оце, можливо, це. Як ти прочитаєш це? Вона дає своє прочитання того, що це означає. Звертаємося ще до інших юристів, з'являються інші прочитання. І є чітке розуміння, що в разі того, якщо цей договір доходить до суду, ми опиняємося в незавидному становищі. Тому йде мова про те, що це питання треба виправити. Після цього нами надаються пропозиції, ці пропозиції виносяться на нараду виконкому, виконком зустрічається, обговорює ці пропозиції, готуються декілька проєктів і врешті-решт от вчора ці пропозиції вносяться і формується новий порядок договору. Це, якщо коротко, вся історія.
От. Тому питання, я навіть не буду говорити тим негодяям, які щось там розказували, що от Валентчук такий невідомо хто, що як же ж він оце бідний не розібрався і проголосував, то тоді виходить, що хто тоді всі інші, які розібралися за таке проголосували. Це ви просто позорите всіх інших членів виконкому. Мені не соромно прийняти цей удар на себе, тому що я знаю, яка моя позиція. Моя позиція – захистити комунальне підприємство Черкасиводоканал від штрафних санкцій, від підвищеної оплати і так далі. Якщо ми подивимося, яка ціна питання там була, тобто застосування тарифу підвищеної оплати до кратності 10. Тобто якщо ми платимо 4,5 мільйони, це може бути 45 мільйонів. Тому вибачте, що, можливо, це було зроблено так трошки недолуго і як можна було, але я вважаю, що мої дії конкретно, дії моїх колег і дії інших членів виконкому, які врешті-решт долучилися і дослухались до моїх думок, були направлені на те, щоб захистити місто. Тому всі оці ваші маніпуляції, отих позавчорашніх політиків і їхніх писак-посіпак, це повна єрунда. Вам повинно бути соромно за це. Ті, хто намагається розібратись, є молодцями.